Я не програв. Я його знищив, блядь.
Тобто.
Я, я пошматував.
Я.
Я ба...
От зараз дивлюся сторіс.
він, він лежав на ринзі, я, й- а я пішов на двох ногах. Я виграв, я не програв.
Я подивився 15 довбаних сторіс і в кожній сказано, що Скела переможець. В кожній. Розумієш? Я казав тобі не поспішай. Я казав тобі думай, думай наперед.
Та я його уб'ю.
Я розумію, я не сумніваюся в цьому, але результат такий. Ми не побудуємо імперію, ми не побудуємо групу і ми не завоюємо UWA, якщо будемо діяти як хрін зна хто.
Я зробив. Я ж зробив все правильно, я його знищив, я його пі... Блядь, я, я, я їх уб'ю. Я їх уб'ю. Я не програв, я не, я не програв. Це, це все неправда. Це все неправда.
Слухай.
Я там був, я не програв. Я не пам'ятаю, щоб я десь програвав, мене утримували, блядь.
Ти був там не один, там було багато глядачів, і кожен з них скаже, що переможе Скела, тож наступного разу слухай мене.